Мрієте про енергонезалежність? Тепер це реальність без фінансового навантаження. Завдяки державній програмі підтримки ви можете оформити кредит під нуль відсотків на сонячні електростанції для вашого дому. Що це означає для вас? Власна електроенергія, незалежність від зростаючих тарифів. Стабільне живлення навіть під час відключень. Можливість заробляти на продажу надлишкової енергії. Ви просто починаєте спрямовувати кошти, які раніше платили за електроенергію, на погашення кредиту. Сонячна станція окупає себе сама, головне, щоб світило сонце. Обирайте комплекти сонячних електростанцій на нашому сайті «Світло в темряві». Як оформити нуль відсотків кредит? Ознайомтеся з умовами на сайті Ощадбанку. Зв'яжіться з нами, допоможемо підібрати оптимальний комплект. Вкладайте в майбутнє своєї оселі вже сьогодні. Підключайте сонце та користуйтеся енергією безкоштовно. Цікавить детальна консультація, звертайтеся в Telegram, посилання під відео.